Друзі, всім привіт! Ми в Парижі. Приїхали вже під вечір і тому розпочинаю відео із готельного номеру. Трішки вам показала. І найголовніше, за що ми обрали саме цей готель, це його місце розташування. Ліворуч з вікна видно тріумфальну арку, а прямо перед нами за будинками Ейфелеву вежу видно. Отже, ви зрозуміли, що готель ми вибрали в центрі міста, і це було найвдаліше рішення поїздки. Сам готель дуже-дуже давній, і нам пощастило, тому що через місяць його закрили на реставрацію, тобто його вже будуть реконструювати, розширювати, збільшувати самі номери, тому що, як ви бачите, номер невеличкий, такі всі номери в цьому готелі. А також нам пощастило в цьому готелі із консьєржем, який люб'язно нам розписав основні е, цікавинки, дав нам карту, відмітив всі визначні місця, проклав маршрут, порадив, куди е, варто сходити, адже ми у Парижі вперше і гуляли в основному по найвідоміших пам'ятках. Ну і логічно, що ми розпочали із Тріумфальної арки. Ідея спорудження арки з'явилася у тисяча вісімсот шостому році після кількох гучних перемог Наполеона. Арка символізувала непереможність Золотої армії імператора. За час будівництва кілька разів план споруди змінювався, а той зовсім заморожувався. Та зрештою у тисяча вісімсот тридцять шостому році будівництво нарешті завершилося і відбулося помпезне відкриття. На арці можна побачити список тридцяти найбільших битв імператорської армії. Всередині арки є музей з історії будівництва самої арки і також є оглядовий майданчик. Ми туди не піднімалися, вирішили подивитися лише зовні її порозглядати. Ну і якщо про статистику, то висота арки складає п'ятдесят метрів, а ширина її складає сорок п'ять метрів. І прогулюючись Парижем, потрібно пам'ятати одне важливе правило – гуляти слід неквапливо, насолоджуючись красою та атмосферою. І ще одним місцем для обов'язкового відвідування в цей день стала, звісно ж, місцева красуня Ейфелева вежа, символ сучасної Франції. Вежу названо на честь її конструктора Густава Ейфеля. Сам Ейфель називав її трьохсотметровою вежею, інша народна назва – Залізна пані.
Вона була зведена як тимчасова споруда для ознаменування сторіччя з дня початку Французької революції та символізувала багатство та незалежність Франції. Вежу збирались розібрати через деякий час, але через те, що на ній встановили вже радіоантени, це рішення було скасоване. І, безумовно, сьогодні вежа вважається окрасою міста. І на перший вечір ми свій план мінімум виконали, погуляли недалечко від готелю, і оскільки були зморені дорогою, плюс в нас малюк вже хотів спати, ми повернулися в номер і вже там вклали малого спати і проводили собі гарний романтичний вечір. На той момент ми проживали у соціальному житлі, у гуртожитку, де завжди був шум та гам. І вперше за багато місяців наш Андрійко дуже-дуже гарно спав, виспався. Ну, а я першим ділом, коли прокинулась, звісно ж, до вікна милуватися краєвидами Парижу. Та як би солодко не спав Андрійко, довелося його будити, адже це в нас був єдиний день, який ми повністю провели у столиці Франції. Тому ми все ж таки наважилися його розбудити, спустилися донизу, поснідали. На сніданок там пропонували круасани з джемом, каву, чай та, здається, якісь бутерброди, але вже точно не пам'ятаю. І оскільки ми жили в центрі і ми дуже вдало припаркували авто біля готелю, ми вирішили не користуватися ніяким громадським транспортом, щоб не блукати, тому що я про метро паризьке дуже багато чула, що там легко заблукати. Тому ми вирішили гуляти цілий день пішки.
Ну, погодьтеся, краще гуляти наверху, ніж під землею. Набагато більше можна роздивитися і побачити. Тож від Тріумфальної арки ми попрямували до Шамзалізе, до Єлисейських полів і ось так вздовж них просувалися до найвизначнішого музею, до Лувра. Також ми побуваємо зараз з вами, пройдемо площу Згоди і, звісно ж, подивимося на Нотр-Дам-де-Парі. І ми плавно з вами переміщаємося до парку. Обожнюю, коли великі є парки у великих містах, тому що, гуляючи у липні, в спеку серед розпеченого асфальту та бетону, хочеться перепочити у таких оазисах. І це сад Тюїльрі, один із найбільших і найстаріших парків центру Парижа. Тут чудовий ландшафт, а також відмінне місце для відпочинку та релаксації в серці великого міста. І ми з вами підходимо до Лувра. Будівля музею колись була оборонна фортеця, що згодом перетворилася на королівський палац. А сам Лувр був заснований уже як музей у тисяча сімсот дев'яносто третьому році. Для того, щоб обійти всі зали цього музею, не вистачить дня, не говорячи вже про те, якщо ви будете десь зупинятися і милуватися якимось скульптурами чи картинами. Тому ми обійшли його по периметру, помилувалися ззовні, це справді така велична будівля, і попрямували далі, хоча потім також поверталися до Лувру і проводили там довший час, але про це згодом.
Далі наш маршрут пролягав до скверу Вергалан на острові Сіте. На цьому ж острові знаходиться і Нотр-Дам-де-Парі, але для початку ми спустилися ось в цю частину острова. Тут такий невеличкий трикутний сквер. Тут дуже мало туристів насправді, таке непопулярне місце. В основному тут сидять місцеві студенти, на пікнічок прийшли перепочити посеред робочого дня. А це, власне, собор Паризької Богоматері Нотр-Дам-де-Парі, який знаходиться, як я вже сказала, також на острові Сіте, який вважається колискою Парижу. І якщо здалеку виглядало все більш-менш нормально, але коли підходиш ближче, то бачиш, що по периметру все обнесено забором та будівельними конструкціями, і підійти вам близько до собору не вдасться. Про причину, я думаю, знають усі. Це була страшна пожежа у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І тоді президент Макрон пообіцяв, що відреставрує і повністю відновить собор за п'ять років. Тож чекаємо. І зараз повз Сорбонну просуваємося на одне цікаве місце, на оглядовий майданчик. На Ейфелеву вежу ми не підіймалися, навіть не підходили до неї близько, тому що з малюком увечері у натовпі це було не дуже реально. А ось з цієї точки чудово видно і місто, і, власне, цю красуню залізну пані, тому що коли ти піднімаєшся на Ейфелеву вежу, є один недолік – ти не бачиш саму вежу.
І якби це було кіно, я б хотіла б тут зупинити цей фільм, тому що оглядовий майданчик знаходиться у універмазі в торгівельному центрі Лафаєт. Хто збирається, беріть на, на замітку, де можна подивитися на краєвиди Парижу абсолютно безкоштовно. Саме приміщення теж дуже гарне, але не знаю, чи у цьому універмазі, чи ось уже тут, біля Мулен Руж, сталася з нами така неприємність. У чоловіка вкрали портмоне із документами, із грошима, зі статусом швейцарським С. Ну, коротше, всі документи і гроші. Добре, що гроші то не всі, що в нас були. Але, тим не менше, знаєте, враження від поїздки, від, від, від відвідування трошки в нас зіпсувалося. Але це лише нехай буде вам як нагадування, як попередження уважніше ставитися до своїх речей, і вам, і нам, звісно ж. З цієї причини це відео я не могла випустити майже рік, воно висіло мені, але хотіла з вами поділитися кадрами цього чудового міста. І також хотіла вам дати таку порцію мотивації мандрувати з малюком. Це не страшно, це можливо. Ми обходили повністю весь Париж за день із малюком, якому постійно треба було їсти, пити, гуляти, розважатися, бути з мамою. Але все реально, тому, сподіваюся, відео вам сподобалося. Ставте лайк. До нових зустрічей!